Одна секунда твого рішення сьогодні впливає на перебіг подій усього твого подальшого життя. І в цьому вирі подій ми постійно приймаємо важливі рішення, навіть не замислюючись над тим, як саме вони можуть вплинути на наше з вами майбутнє. А щоб розібратися в тому, як саме варто приймати те чи інше рішення, для початку потрібно прийняти той факт, що все в нашому житті взаємопов'язане. А саме розглянемо таке поняття, як ти. Ти – це твоє мислення, світогляд, думки. Ти – це твоя оцінка подій і фактів про світ, і навіть про ту чи іншу людину. Щодня ми стикаємося з новими людьми скрізь – на вулиці, на роботі, в транспорті, в дорозі. Один погляд, одна секунда і твоя миттєва реакція на те, що відбувається навколо тебе. Ти кидаєш швидкоплинний погляд на людину, оцінюючи її зовнішній вигляд, манеру поведінки, емоції та слова. І автоматично, сама про це не замислюючись, ставиш цій людині оцінку. Ти бачиш дівчину в старенькому пальто з великими пакетами. У неї простенька зачіска і дуже втомлений вигляд, який проявляється навіть у погляді. Чоловік у діловому костюмі, явно дорогого бренду, на новій блискучій іномарці. Він тримається впевнено, постава пряма, рухи спокійні й чіткі. А ось молодий хлопець у старенькій осінній куртці та смішних окулярах. Тіло худорляве, погляд наляканий. Це все ти вловлюєш за одну секунду. Ти навіть не помічаєш, як твій мозок миттєво опрацьовує всю цю інформацію і виносить певний вердикт. Середньостатистична молода мама, бізнесмен, невдаха. Ти ставиш маячки на кожному, кого зустрічаєш на своєму шляху, і навіть не замислюєшся про те, як твоя думка впливає на долю цієї людини.
Поняття «я». Формування твоєї особистості відбувається у віці до дванадцяти років. На це впливає твоє оточення, твоя сім'я і твої інтереси. Вже до дванадцяти років твоє особисте «я» – це бажання вчитися і розвиватися, використовуючи прості або більш складні ходи у твоєму житті. Це «я» у кожної людини на планеті схоже. Усі моделі поведінки та вчинки, якщо уважно придивитися, мало відрізняються одна від одної. Це схоже на модель програмного забезпечення, яке ми використовуємо у своєму повсякденному житті. Я гідна кращого, і починаєш працювати, не покладаючи рук, бажаючи здійснити всі свої мрії і вважаючи, що ти чимось відрізняєшся від тієї втомленої дівчини в старенькому пальто. А досягнувши успіху, ти намагаєшся бути м'якою, уважною, розуміючою до людей. Ти говориш собі «я хочу бути вільною» і нічого не боятися. Твоє «я» – це форма порівняння, і щоразу даючи комусь оцінку, ти порівнюєш себе з кимось, намагаючись бути на їхньому тлі кращою. Це відбувається на рівні підсвідомості та часто проходить непоміченим. Ми – це первинна форма дорослішання особистості людини. Ти починаєш розуміти, що є представником тієї чи іншої нації, потім розумієш, що є частиною народу, і в кінцевому підсумку розумієш, що всі ми на цій планеті – люди, істоти, які повинні не просто жити собі на втіху, споживаючи ресурси і створюючи штучну реальність, а ті, хто має нести відповідальність за все, що відбувається навколо. Ми – це відхід від жорстоких реалій самотнього людського життя і початку справжнього пошуку, пошуку, який призводить не до фіктивної свободи від програм нашої реальності, а до свободи від своїх суджень щодо життя інших людей і життя як такого. І тільки позиція «ми» в кожному з нас дасть нам можливість змінюватися самим і змінювати все навколо себе. Прийшов час, коли тільки разом, із позиції єдності, ми зможемо змінити наше життя, в якому буде правити мир, любов і процвітання.